Добрий день, п'ятий клас. Сьогодні ми продовжуємо вивчення теми текстового редактора Microsoft Word. І сьогодні у нас двадцять дев'ятий урок за розкладом, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це вставлення графічних зображень до текстового документа. Минулого разу ми з вами говорили про те, як відформатувати наш текстовий документ. Сьогодні ми поговоримо, як в нього вставляти графічне зображення. Давайте для початку обговоримо з вами таку проблему. Як ви гадаєте, для чого до книжок вставляють зображення? Як називаються документи, в яких збирають лише зображення? Як ілюстрували книгу в давнину та тепер? І що можна дізнатися із зображення? Подумайте, будь ласка, і дайте відповіді на ці запитання. І я гадаю, що у вас не викличе багато труднощів, щоб подумати про те, що зображення в книжки вставляють для того, щоб було цікавіше її читати, було цікавіше дізнатися про героя, наприклад, який є зображений на малюнку, і визвати більш, більше цікавості до читання. Далі. Документи, в яких збирають лише зображення, називаються, наприклад, фотоальбоми. Ілюстрували в давнину книгу за допомогою малюнків, а тепер можна ілюструвати за допомогою різних малюнків, які створені на, за допомогою спеціальних програм. Вони більш яскравіші, більш чіткіші і більш цікавіші, я гадаю. Ну, із зображень, я гадаю, можна багато чого дізнатися. Можна уявити собі, побачити, як виглядає герой, про якого, якого розповідається в даній книжці. Можна дізнатися якусь інформацію, про яку розповідається в параграфі, наприклад, якщо це підручник, і так далі. Часто до текстового документа додають графічні об'єкти. Це можуть бути фото, малюнки, схеми, діаграми і так далі. Вставлені зображення можна форматувати, як і текст, вказувати спосіб їх розташування відносно тексту, змінювати яскравість чи контрастність, змінювати розміри зображення. До текстового документа в середовищі Microsoft Word також можна додавати графічні об'єкти. Це можуть бути як зображення, фігури, піктограми, три де-моделі і е, об'єкти Smart Art.
діаграми, можна робити знімок екрана. Тобто, бачимо, це все графічні об'єкти. Вставлення зображень до текстового документа виконується за таким алгоритмом. Спочатку ми обираємо місце, де ми хочемо, щоб з'явилося у нас зображення, натискаючи там кнопочкою лівої мишки, щоб там почав мигати наш курсор. Далі у вкладці «Вставлення» в групі «Ілюстрація» нажимаємо кнопку «Зображення». Потім у нас відкривається таке віконечко, де ми будемо обирати місце, де знаходиться наше зображення. Ось таке віконечко з'явиться. Ми обираємо зображення і натискаємо кнопочку «Вставити». І зображення з'являється. Далі. Для вставлення в документ, наприклад, геометричних фігур, можна обрати вкладку «Фігури», і у нас з'являться фігури, які необхідні нам для вставлення. Те саме стосується і інструменту SmartArt. Малюнки SmartArt використовують для наочного і більш цікавого подання, наприклад, у підручниках. Ну і як же виглядають малюнки SmartArt? Тут є колекція шаблонів, є ескізи шаблонів і є підказки. Тобто, навіщо використати можна той чи інший шаблон. Для вставлення піктограми потрібно вибрати кнопку піктограми в групі ілюстрацій і на вкладці «Вставлення» та вибрати потрібний об'єкт. От як виглядають у нас піктограми в Microsoft Word. Тут є різні е, у нас направлення і можна обирати піктограмки. Для вставлення три де-моделі потрібно відкрити список кнопки три де-моделі, вибрати, з якого джерела буде вставлено об'єкт, та вибрати потрібну модель. Розмір зображень можна змінювати за допомогою перетягування за маркери е, зміни розміру, що розташовані навколо зображення. Як же нам викликати ці маркери? Потрібно клацнути лівою кнопкою по малюнку, і ось у мене, бачите, як тут намальовано, з'явились такі маркери, і коли я наводжу на один з них, в мене з'являється стрілочка, яку я можу, натиснувши лівою клавішою, потягнути вверх або вниз, тим самим редагуючи розмір зображення. Потім всі об'єкти, які щойно я казала, ми вставляли, їх можна форматувати. Можна змінювати їх розмір, можна змінювати кольори, кольори ліній, можна змінювати розташування в тексті, наприклад, тут дивіться, я перетягуванням або за допомогою спеціальних інструментів.
Група «Розмір» містить інструменти для вирізання фрагментів малюнків і встановлення їх висоти і ширини. Дізнатися більше про призначення всіх інструментів можна з довідки текстового процесора. В групі настроювання можна обрати інструменти для зміни яскравості і контрастності зображення, або взагалі перефарбувати його у той колір, який нам хочеться. Ну і в групі стилі малюнків можна задати тінь, нахил, розмивання, вигляд контурів та інші ефекти. Тобто побачили, ну і що ж нам робити, якщо ми, наприклад, ставили малюнок, а він нам не подобається чи не підходить? Ми можемо його видалити. І робиться це за допомогою клавіш там всім відомих Backspace або Delete. Ми обираємо малюнок і натискаємо або Backspace, або Delete, і малюнок у нас зникне. Так, ми поговорили з вами про вставлення малюнків. Тепер, будь ласка, прошу вас виконати практичне завдання. І давайте подивимося, з чого ж воно буде у нас складатися. А практичне завдання у нас буде складатися з ось такої вправи, яка називається «Вставлення зображення». І у нас скоро наближається е, Новий рік, і я хочу, щоб ви створили мені ось таку листівку до Нового року. Тобто відкрили документ Microsoft Word, написали е, запрошення. Шановні друзі, запрошуємо на святкування Нового року. Ви можете зробити іменне запрошення, тобто запросити е, когось із своїх однокласників чи друзів. І малюнок ви можете використати будь-який, який вам до вподоби. Тобто ваше завдання зробити запрошення на Новий рік будь-кому, або всьому класу, або подрузі й другу. І це запрошення вам потрібно надіслати мені у відповідь у нових знаннях. Ну і виконати інтерактивну вправу, яка знаходиться під цим відео, так само надіславши скріншот її виконаної мені у відповідь. Так, на цьому, я гадаю, що урок завершено. Якщо є запитання, запитуйте у Вайбері, я завжди онлайн. І прошу вас не тягнути зі здачею робіт. Все. Дякую за увагу.